Ну що, вітаю! Це Філіппіни, це Ночкін Олег, і ви на каналі Ночкіно. Зараз я поїду нарешті забирати футболки з принтами. Там теж є свої моменти щодо того, що там написано, які там логотипи саме нанесені, чому вони такі, пізніше все розповім. Ну і зараз покажу, як, що це за контора, як вони працюють, що вони зробили. Самому трохи лячно, так що аж смішно, тому що коли місцеві щось роблять, у них дуже своєрідний до всього підхід. У нас буває таке теж, ну тут це прямо класика дивних підходів до роботи. І поясню, чому саме те написано, а не щось інше. Ну, якось так. Все-таки увімкнув камеру, бо подумав про те, що сьогодні зовсім інше світло, а відповідно буде зовсім інше сприйняття. До того ж, на дорогах тут <laughs> постійно цей хаос, який додає картинці ну, ще якогось доповнюючого ефекту. Сьогодні машин набагато більше, хоча час той самий. Так от, вчора під час монтажу я себе спіймав на думці, що я потроху починаю, ну не то щоб закохуватися в, в оцей острів із його цим бардаком, який навколо, а все-таки його хоча б терпиміше сприймати. І маю надію, що це потім переросте хоча б, ну, якесь таке дуже добре сприйняття того, що тут відбувається. Бо тут от дуже багато деталей в цьому хаосі, які, якщо розбирати повільно, то якось навіть можна знайти певну естетичну насолоду. Всі оці узбіччя, всі оці кафе для місцевих, базари, пішоходи, які йдуть по дорозі. Щось таке тут все-таки є доволі цікаве. Не знаю, чи це в мене швидко пройде, чи навпаки буде переростати в якусь любов до тонкощів та деталей, але поки що я радий, що мені почало хоча б трохи подобатися те, що я тут бачу навколо себе.
Особливо ці бокові вулиці з їх хаосом в усіх сферах людського життя. От дівчата трохи зараз стільцем не збили ту Тойоту. А чому? Бо тут одна зона. Що для Тойот, що для дівчат. Це скоро десь буде якесь свято, бо всі йдуть зі своїми стільцями. Тут для фотографів, отаких вуличних, то взагалі клондайк. Можна бродити годинами по цим от малим вулицям. Це, бачите, тут такий кусок українських кольорів. Синьо-жовтий тут багато де зустрічається, це слово, не словосполучення, кольоросполучення. А там он цілу школу розфарбували. А ще зараз повинен початися дощ. Причому такий довготривалий. Собаки на дорозі, це тут окрема тема. Чому краще взагалі не розганятися? Бо вони вискакують, буває дуже неочікувано, їх багато, особливо в нічний час. Вони можуть навіть просто, ну, спати на теплому асфальті, машин мало. І інколи їх взагалі непомітно. Оце, до речі, ще теж на монтажі вчора помітив. Бачите, оце зліва район, е, ну, квартири, і вони ж тут явно не дешеві. Але ж подивіться, в якому бардаку це все знаходиться. Прямо біля дороги. І якщо порівняти, наприклад, з тим районом, де я живу, добре, аби воно було прямо конкретно дешевше. А тут ціна плюс-мінус за отаку житлову площу більш-менш однакова. Тому наскільки зміст оце жити в таких районах, в нових е, оцих комплексах, я навіть не зовсім уявляю. Маюн гапон.
Так, а це я приїхав до хлопців. Зараз побачимо, що вони зробили. Головне, от налаштувати себе, не сваритися ні в коїм випадку. Зараз будемо бачити, що вони зробили. Maayong hapon. You now in YouTube. Show me, please. It's now I want shooting video. Okay. Оце отакі футболки. Е, тут виникає запитання, чому так канал написаний. Тому що на англійській чомусь він зафіксувався як е, Nochkin Island, по-перше. А по-друге, оце готується новий проект. Він буде розрахований суто на місцевих, здебільшого на дівчат. Uh, please, uh, another side. Uh, і, відповідно, от там написано, ну що ж, якщо ти самотній, то тоді і співай. Ну, а далі там фантазія вже як у вас спрацює, і найближчий час я покажу, як у мене це буде працювати, цей задум. Salamat kaayo. Так, а це у хлопців оце отака тут студія, друкарня, вони наносять логотипи на все підряд, на все, що тільки можна. Ось тут іще вони продають оці різні наклейки, це ж у місцевих така тема, клеїти все, що завгодно на транспортні засоби. От, ну і оце на футболки. Це два з половиною місяці я шукав, щоб хто мені надрукував оці прості логотипи. Далі, якщо воно тема піде, то буде цих футболок замовлю більше. Ну, подивимось. Саме головне, щоб якось воно щось відбулося. От іще. Якийсь, може, мерч колись зроблю, коли стану модним, примодним, масовим, примасовим блогером, що мені, скоріше за все, не грозить. От такі справи. Цей район, де знаходиться друкарня, його я ще покажу, тому що тут Михайло ресторан і тому що я тут буваю майже щотижня. І, до речі, з приводу друку футболок. От хлопці тут знаходяться, зроблю їм рекламу. Зміст в тому, що футболка одна, друк на дві сторони, чотири логотипа, дві спереді, дві ззаді, два. Е, обійшлося в триста песо. Тобто п'ять доларів одна футболка коштує, щоб нанести логотип. Скільки в Європі, скільки в Україні, уяви не маю. Якраз от ви мені і розкажіть. То може там мені простіше буде замовляти і сюди поштою надсилати або через людей передавати. От, ну і все. А зараз е- додому. Ось вело, так він зі сторони виглядає. Сьогодні ще задача знайти нарешті мийку, тому що в такому вигляді їжу і ще ні разу він взагалі не митий. Так що зараз цим займуся. Щоправда, якщо не станеться дощ, тому що небо ось таке сьогодні. І може немає змісту в мийці. Все, додому. По цій дорозі. Тепер ще задача на сьогодні знайти мийку та купити фруктів. Вже коли вибираєшся з Сінгапуру на філіппінську сторону, то намагаюся максимум зробити, щоб подовше сюди не повертатися. Але ж знову, якщо все-таки в мене ось відбудеться любов з оцими узбіччями, то в мене прямо буде, можливо, виникати бажання. А ще якщо я навчусь е- знімати вночі, якщо розберуся з цією камерою, тому що поки що мої спроби показувати щось в темний час з місцевим освітленням таке, як воно є, то картинка жахлива. Але можливо, що я просто не знаю тут певних режимів, коли можна зробити так, щоб це було якісно. Тому що от вночі тут кататися, не перекататися, і тоді немає заторів, і доволі цікаві є е, такі локації, де от місцеві п'ють там, або той самий освітлений міст великий через протоку до острова Сібу, по ньому от проїхатися. Ну, тобто буду експериментувати. І в свій час, наприклад, коли я жив один місяць на острові Мінданао в місті Кагаян-де-Оро, то там от дуже гарно якраз тоді війшов в такий ритм, коли е, вдень ти займаєшся там монтажем, або дивишся кіно, або спиш, а вночі виходиш от саме баскетбол, о Боже. Е, а вночі виходиш там по нічним клубам, щось познімати. То в таких місцях, от саме за таким ритмом життя нічним, можна доволі цікаво жити. І тим більше оці ось є райони, де люди все одно не сплять.
І там є що познімати. Особливо в тих нештрях, нештрах, де живуть не самі заможні люди, але там життя вирує постійно, і воно доволі цікаве. От бачите, який колоритний трайцикл спереді. Зате можна дозволити собі швидкість не більше тридцяти кілометрів на годину, і ніхто тобі не скаже, що ти ледь повзеш і заважаєш руху, бо тут швидше просто неможливо їхати. Оце типова тянучка. Не тільки на цих малих вулицях, а на великих теж. Вже починається дим цигарок з ментолом, ну тобто мангали. На вечір, навіть в мегаполісах, великих місцях, містах, це просто масове явище. Ось, виїжджаємо на перехрестя до великої дороги. Перехрестя нерегульоване, світлофори не працюють. Зараз от якось його треба проїхати. Це кожного разу незрозуміло, по яким правилам відбувається. Ну, треба сказати, що в більшості випадків місцеві, коли бачать, що іноземець, то вони намагаються пропускати. Не завжди, але ну, в половині випадків, може навіть більше. Прямо зупиняються на таких перехрестях, кажуть, давай, їдь. Тому що вони розуміють, що ми не адаптовані до цього всього. До речі, я цьому факту був таки здивований, бо мені здавалося ці дороги просто суцільним хаосом, де всім все пофіг, а виявляється таки ні. Так, зараз задачі міняються, і зараз основною задачею є встигнути додому до початку дощу. Тому що скоро він зарядить і доволі надовго.
Тут паралельно і будують, і торгують, і оце не припиняється ніколи. Навіть складно уявити, як оце саме на цьому острові можна навести якийсь лад. Тобто не виключено, що потрохи якісь оці такі споруди, що зліва і справа, торгівельні центри, потроху витіснять оці хаотичні споруди з дошок та шиферу. Але, ну, <laughs> це тут настільки масове явище, що я не зовсім уявляю. Інколи здається, що простіше як якесь стадо грейдерів загнати сюди, щоб вони просто все знесли, знесли повністю і все тут потім відбудувати по новій. Саме узбережжя, як ви зрозуміли, воно забудоване готелями, здебільшого це п'ять зірок, суцільні, платні там пляжі, туди не пройти. А центральна частина і трохи від, ну, навіть трохи віддаленіша, оце от вважається об'їзна дорога. Далі вже, якщо направо звертаємо, то упираємося або в Нештри, там, де погане узбережжя, або якщо те узбережжя хоч якось трохи чимось красивеньке, то там стоїть готель модний. До речі, на цьому вело п'ять швидкостей. Я користуюсь лише першими трьома. Тобто в четвертій, в п'ятій просто немає необхідності, бо цей вело настільки потужний, тут дві тисячі ват заряджено в акумуляторі, що він стартує тоді доволі добре. Причому швидкість набирає, нічим не відрізняється від звичного скутера середньої потужності. Тому це за таких умов, навіть коли я сам вночі катаюся, рідко перемикаюся на четверту швидкість.
А так знову ж, тому що собаки дуже така серйозна небезпека вночі, як я вже казав, то вони, ну от, якщо їхати постійно в правому ряді, що я й повинний робити, то тоді набагато більше шансів спіймати собаку. Бо вони буває отак от просто стоять собі на узбіччі і потім ні з того, ні з сього починають рух в напрямку дороги, причому такий швидкий, що ти вже там не загальмуєш, нічого не зробиш. Хмара. Ну що сказати, знайшов я нарешті мийку, порівняно недалеко від дому. Он, car wash. І зараз хлопці миють велосипед. Юра казав, що його мочити взагалі там не можна, певні механізми. Ну, побачимо, що з цього буде. Сера, піля?
Like one hundred. one hundred pesos.
А. А, сто песо коштує помити. От. Оце так хлопці миють. Мийка по-філіппінськи. Ну, по всім законам жанру сьогодні повинен бути дощ. Але тепер знаю, де мийка і яка ціна питання. Оце так. Де починав, там і закінчую. Встиг до початку дощу, вело помив, футболки забрав. Це такий другий підряд робочий день. Для цієї місцевості це практично така небачена активність. До того ж виїжджав, забув вдягнути шолом. Їжджу, не користуюсь поворотами. Ну, це якісь такі плюси і мінуси одночасно цієї території. Маю надію, що все це приведу до ладу і буду адекватно їздити, і шолом не буду забувати. Ще розберуся, як вночі оцю, щоб красу показувати, тому що є певні локації, які б дуже хотілося вночі нормально зафіксувати. Ну, якось отак. Оце другий день катання, і маю надію, що вони стануть регулярними. Пам'ятайте, що всі ми аж занадто різні і дуже оригінальні, настільки різні, настільки і оригінальні. Ну, якось воно буде. Пока.